Просто щоб ви собі розуміли масштаби всієї трагедії. Я не пройшов навіть ніякого пробного тесту, я вообще не підготувався, нічого. Взяв з собою там якісь бумажки, ID паспорта, ну, розраховую на мінімальний хоча б прохідний. Я склав НМТ.
НМТ. Зараз їмо шаурму. Зайшли на найкращу шаурму в Луцьку.
Без підготовки здали.
Без підготовки здали НМТ. На прохідні бали. Все, це більше трохи набрав. Ой, я.
Плов готово, один плов.
Ми похавали шаурми. Талончики свої, скільки балів я вставлю. Купили попробувати фанту, полуниця Укрзалізниці і ківі. Пробуємо. Всім пока!